Вітаємо вас! Ось це класне крісло моделі PRESIDENT'S. Стаціонарне ми виготовили на замовлення нашого клієнта. Це є новеньке кабінетне крісло нашого виробництва. Повністю ручна робота, повністю в натуральній шкірі, без жодних вставок шкірозамінника. В цьому відео вас коротко ознайомлю з цим кріслом, покажу, як воно виглядає. Як я зазначав, крісло повністю виготовлене в натуральній, люксовій, надзвичайно приємній на дотик шкірі. За потреби надаємо клаптик. Просто розкішний вигляд спинки. Вушка оздоблені декоративними цвяшками. Надзвичайно красиві бильця. Ніжки, звичайно, натуральна деревина, лаковані. От погляньте цей перехід, який класний. Задня частина спинки також повністю в натуральній шкірі і оздоблена декоративними цвяшками і позаду ніжки. Якщо ви маєте намір замовити собі ось таке крісло, в описі під цим відео є клікабельне посилання на наш сайт. Там є додаткові фотографії, усі необхідні параметри і наші контакти.